Коли почалася повномасштабна війна, ми всі думали про те, як вижити. Але дуже швидко стало зрозуміло, що вижити – це не лише про безпеку, це ще й про сенс, про пам'ять, про те, що робить нас людьми. Тому культура Покровської громади сьогодні – це не просто заходи, це наш емоційний тил. Попри евакуацію і втрати, ми зберегли команду. У системі культури зараз працює 73 фахівці. Дякую вам, шановні колеги, за витримку, ініціативність та працьовитість. Зруйновано або пошкоджено 31 наш заклад культури. Це боляче, але ми не дозволили культурному життю зупинитися. Частину установ ми релокували до Дніпра, і щомісяця понад 1000 мешканців нашої громади приходять до Покровського культурно-освітнього центру. Люди там не просто читають чи співають, вони знаходять опору. Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка стала справжнім хабом. Тепер і творчі зустрічі, і майстер-класи, і презентації, і дитяча майстерня «Чарівні пальчики». А ще дуже теплі курси комп'ютерної грамотності для людей поважного віку. Щовівторка вони збираються, освоюють смартфони, переписуються з онуками, і я бачу, як у них світяться очі. За рік бібліотека надала послуги 756 користувачам. Організувала 311 подій. Поповнила фонд 182 новими виданнями. І що важливо, ми створили нові форми: простір психологічної підтримки «Точка опори» та правову платформу «Юридичний навігатор». Бо людям сьогодні потрібні не тільки книги, потрібна підтримка. Покровський історичний музей – це окрема історія. Він теж евакуйований, але працює так, наче стоїть у власній будівлі вдома. За рік музей провів 97 заходів, які відвідали 8349 людей. Це тренінги, наукові зустрічі, міжнародні програми. Музей активно оцифровує фонд. Маємо 15 159 предметів і вже 580 занесено до національного веб-реєстру. Окремим проєктом оцифровано 150 експонатів. Особливо пишаємося проєктною діяльністю музейників. Проєкт «Герої, героїні. Робітничий портрет ХХ століття. Архів і мистецька рефлексія» співставив дві великі архівні колекції – покровського фотографа-газетяра Миколи Білоконя та британської фотографки Френкі Раффлз.
В результаті була створена виставка «Все для всіх», яка стала частиною Київської бієналі 2025 і працюватиме в Дніпрі до лютого 2026 року. Це доказ, що навіть під час війни ми залишаємося в культурному діалозі зі світом. В рамках програми швидких грантів «Культура єднає музеї Японії музеєм України» придбано стелажі для впорядкування пакувань та коробки для довготривалого зберігання музейних предметів з урахуванням міжнародних стандартів. На етапі підготовки проєкт спрямований на відновлення фотофестивалю «Залізняк Фест» у Дніпрі. Покровська музична школа імені Леонтовича працює сьогодні у змішаному форматі. У нас 195 учнів і 30 викладачів. Діють 5 відділень і 2 яскраві зразкові колективи – ансамбль скрипалів «Вишиванка» та театр народної пісні «Златиця». Цього року школа провела 49 заходів, зібравши понад 1500 слухачів. А ще взяла участь у 27 конкурсах і фестивалях як всеукраїнського, так і міжнародного рівня. І це неймовірно, враховуючи всі умови. У березні ми створили перший фестиваль «Мелосвіт» і вже плануємо зробити його щорічним. Міський палац культури – це простір, куди батьки приводять дітей, щоб ті були зайняті чимось світлим. Працює 5 клубних формувань, з них 4 дитячі – хореографія, вокал, ізостудія, декоративно-прикладне мистецтво. Щотижня діє клуб за інтересами «Золоті роки», який об'єднує покровчан поважного віку та дарує їм теплі зустрічі, змістовне дозвілля і відчуття справжньої спільноти, де кожен може поділитися досвідом, мудрістю та радістю спілкування. За рік в Палаці культури відбулось 133 події, які відвідали майже 1500 людей. І коли мене питають, як почувається культура під час війни, я завжди відповідаю – вона жива, вона втомлена, але не зламана. Вона змінюється, але не зникає. Наші люди приходять на заходи не тому, що так треба, а тому, що це дає їм сили, дає відчуття дому, навіть якщо цей дім зараз далеко. І я впевнена, коли ми повернемося до рідної громади, культура стане однією з перших сфер, які оживуть, бо вона й зараз тримає нас усіх.